Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі The Wellness Channel. З вами я, тренер Аня. І сьогодні хочу запропонувати вам черговий урок з танців. Простеньке зв'язочка з кізомби. Чарівний танець, неважкий. Побачите відмінність від бачати в чому. І якщо ви все будете виконувати з урахуванням тих секретів, тих фішечок, які вам я зараз дам, то я вам гарантую, ви будете зіркою на будь-якій вечірці, ну, звичайно, якщо це присвячено цим танцям в стилі латино, бачата, кізомба, ну і все таке інше. До речі, ви помітили таку особливість, я її підкреслю ось саме в цьому уроці, що багато танців дуже-дуже пере-, перегукуються. Багато рухів однакових, багато подібних рухів там тілом, руками, стегнами чи плечами. Тому чим більше різних стилів ви вивчаєте, тим краще ви танцюєте. В своє задоволення найперше. І хочу вам сказати, що таку особливість, я нею користуюся. Якщо у вас, ну так би мовити, пам'ять не дуже запам'ятовує цю послідовність, і коли ви не танцюєте в колективі, коли вам не потрібно строго-строго там придержуватися оцього е, порядку рухів один за одним, танцюйте експромт і лише е, враховуйте ритм. Тобто наче робите чотири рухи, їх легко підряд запам'ятати, а потім оці розрізнені комбінації комбінуєте так, як вам підказує музикальний плин, темп і таке інше, музика. Отже, давайте розпочнемо. Буде більше пояснень, тому що я хочу, щоб ви, по-перше, навчилися гарно з врахуванням все ж таки техніки тих чи інших кроків, рухів, обертів. А по-друге, не ставлю музичку, тільки вона буде фонова, ну, тому що, розумієте, авторський контент, і я не хочу це все порушувати, щоб мій ролик також монетизувався. А якщо ви будете поширювати і десь на закладочках собі залишите, та ще будуть коментарі і підписка, я буду вам дуже прихильна за це. Отже, перший рух у нас буде, ну, це буде звичайний базовий крок з урахуванням, як ми це робимо з руками. Тут будуть, як би мовити, ті руки, які я пропоную. Це Ось, тобто є крок там, і дівчата звичайно рухають руками, мені хочеться щось більше. І, до речі, підкреслю те, що руками ви можете підкреслити ось цей об'єм, я вже не раз про це говорила, рухів пластичність, але також підказати собі, підказати своєму мозку, як скоординувати ваші бедра, куди вони будуть направлені. І ви не забудете зробити оцей оберт. Тут важливо. І в даному русі рука у нас ще буде виконувати оцього нагадування про теп. Бо я бачу багато помилочок, коли дівчата танцюють ту ж кізомбу, чи бачату особливо стирається теп. А теп, це, нагадую, це коли у вас ніжка на носочок, потім ви підіймаєте стегно наверх і випрямляєте коліно і робите ось цей такий акцент. Да? Декілька кроків і акцент. Отже, перші чотири кроки кізомба будуть виглядати таким чином. Раз, два, три, чотири. Зараз показала без рук і можете повторити за мною. Тільки крок, потім у нас стегно йде назад по кругу і робиться приставка стопи до стопи і теп. Невеликий крок в сторону, невеличкий. В сторону, стегно по кругу і теп. В сторону, теп, в сторону, теп. Получається, що ваші сідниці трішечки, ну, якби утрировано виходять назад. Ну, такий рух, і зараз це, це модно. Отже, робимо крок, півоберта, теп. Крок, півоберта, теп. Крок, теп, крок, теп. Ну, згідно з музикальним ритмом ви координуєте цю швидкість. Що я пропоную з руками? Давайте розберемо. Так як це у нас оберт, я пропоную взяти на руки в ручки якісь тарілочки, да? Коли у нас долоня нагору, і обертати ось таким чином. А коли ми робимо теп, ми вже розвернули, да, пронесли тарілочку ось таку по кругу, а потім рука перед собою, і ми якби в той момент, коли ми робимо теп, ми нагадуємо собі рукою, нашому тілу, наш мозок, інший рух, рух нагадує не забути зробити теп. Ось такий невеличкий лайфхак. Давайте попробуємо. Раз, теп. Два, теп. Три, теп. Чотири, теп. Раз, теп. Два, теп. Три, теп. Я показую різні варіанти. Це можуть бути долоні нагору, це можуть бути долоні вниз.
І таке інше. Виберіть свій. Ну, такий, як для танцю я цього придумала, то це ось це. Ведемо нагору і теп. Ведемо сюди і теп. Раз, теп, два, теп, три, теп, чотири, теп. Ще е, не забувайте погляд свій також направляти десь, акцентуватися в сторону руху, але не на довгий час. Основний контакт у вас, звичайно, з глядачем. Це був перший крок. Другий він е, трохи буде складніший, але дуже цікавий. І я також пропоную два варіанти його. Це оберти. Спрощений він буде виглядати так. Ми робимо крок. Е, крок, розворот, крок, розворот, крок, розворот і ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Навіть без оберту. Що, як, як виконується цей крок? Якщо ми стоїмо прямо, носки в нас розвернені вперед, то тут ми, якщо оберт через ліве плече, то носок лівої ноги розвертається на дев'яносто градусів в сторону. І ми робимо цей крок. Раз. І зразу приставочка і корпус розвернений. Потім знову оберт на дев'яносто градусів і знову оберт корпусу, знову приставка. Знову переносимо кожного разу вагу тіла на протилежну ногу. І знову крок, і шаг, крок, і шаг. Дуже просто. Давайте спробуємо. Що я тут придумала з руками? Зараз нагадаю, це буде як не з руками, з плечами. Давайте спробуємо це танцювати з плечем. Це дуже пластично. Отже, якби нібито плечем відкриваємо двері такі. Так, да? Ну, кисть може теж під приєднуватися. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми протанцювали оцей круг. Просто шаги, кроки по, по кругу, по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. На дев'яносто градусів ми повертаємося на чотири сторони світу.
Це друга зв'язочка. Як її можна станцювати трошечки важче, це додати стегна. Ну тут уже я ризикую <laughs> заплутатися. Я не практикую кізомбу щодня. Ось щось мені навіяло, і я вивчила, я хочу з вами поділитися. Давайте. Ті ж самі плечі. І додаємо стегно і теп. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте через праве плече. І раз, два, три, чотири, п'ять. Важко встояти на каблуках одночасно з рухом. Тобто ви зрозуміли, коли ми робимо цей крок, ми додаємо стегно і розворот. Ну, та ще й плече. Раз, хоп, два, хоп, три, хоп, чотири, хоп. Е, треба відрепетирувати, треба багато разів повторювати, щоб тут з'єдналося з, з усім тілом. Добре, молодці, поїхали далі. Це вже третя четвірка, третій рух. Отже, не важко буде, але тут будуть цікаві руки, і вони, я вам скажу, по принципу фракталів. Хто цікавиться живописом, хто цікавиться якимись гармонійними такими поєднаннями, то, мабуть, ви знаєте, що ці відтворення одного й того ж створюють гармонію, так? Тобто, якщо на картині у нас є якесь велике зображення і його маленькі повтори, це буде гармонійно виглядати. Ось так в цих рухах ми будемо підкреслювати е, е, скресний крок з хресними руками. Як це виглядає? Робимо крок в сторону. Е, і перший рух руками буде: надягаємо плаття і залишаємо ручки на плечах. Отже, крок. Ага, не забуваємо стегна. Тут ми робимо стегном такий, знову таки півоберт, покажу з півоборота. Отже, раз і теп. Ось ручки на плечі, і в цей момент теп. Надягнули плаття, погладили ще себе, які ми гарні, прекрасні. По волоссю, тільки не притискайте це все. Це все лише імітація. Красиві, красиві руки, з'єднані пальчики, немає у нас оцих граблів. Давайте.
Отже, перший рух. Красиво раз і теп. А ручки на плечах. Розслабилася. Раз, теп. Далі, ой, вибачте, це навіщо ж я розвертаюся? Це попередній. <laughs> Ну, як ви бачите, це такий прямий урок, я нічого не монтую, мені так зручніше. Це був попередній рух, ми просто робимо крок. Тут легше раз, приставочка. Раз, приставочка. От я зараз, ну як танцюристка зі стажем, от я зараз відчула, що мої локті, лікті були направлені вперед. І вже з другого разу я виправилася. Я це вже відчуваю. Гадаю, що ви будете ось так це все слідкувати. Тому розправили плечі, спину, шию і крок, приставочка. Крок, приставочка. Крок, приставочка. Крок, приставочка. Імпровізую, крутю стегнами, в які хочу боки. Маю право, я гадаю. Так, і так, зробили, і це перший був крок. Другий крок нарешті скресно. Ми робимо скресний крок, ті ж самі бедра півколо. І вже руки роз, розходяться сюди навхрест. М-м. Як це краще об'єднати? Ну, ось так і об'єднати. І тут теп, не забуваємо. І знову одягнули теп, да? Одягнули пла... Одягнули пла... Одягнули плаття, зробили крок і теп. Одягнули плаття. І все мені хочеться перший крок зробити скресно. Може розпочати з кресного. Е, зараз я попробую. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, якби не принципово. Даю вам політ фантазії. Але плечі, стегна, ручки, все це комбіновано. Пробуємо ще разочок. Надягнули плаття, зробили кресний і теп. Надягнули плаття, знову роблю скресний крок. Ну, що це пороблено? Та давай хай і буде. Надягнули плаття, скресно і теп. Надягнули плаття, скресно і теп. Надягнули плаття, крок і теп. Надягнули плаття, скресно і теп. Майже нічого не помітно. Ідемо далі. Отже, І останній, четвертий наш е, перехід – це чача вперед. Отже, виходимо вперед. Тут навіть вигадувати не буду нічого. Чача прекрасна в своїх рухах. Поїхали. Чача, раз, чача, два, чача, три, чача, чотири. І щоб уже це завершити, повертаємося в вихідну точку. Раз, два, три, чотири. Стегно. Показуємо ось такий вихід. І ча-ча-ча, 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 ча-ча-ча. І ось такі надзвичайні рухи руками. Цей рух можна робити як повільно, ча-ча-ча, ча-ча-ча. Ну, таке характерне для кізомби. Так, два рази швидше. В залежності від того, який у вас буде ритм. Дякую за увагу. Давайте нагадаю в всю зав'язку і думаю, що ви зможете порепетувати, порепетирувати. І так, перший рух, базові кроки. Раз, теп, два, теп, три, теп, чотири, теп, п'ять, теп, шість, теп, сім, теп, вісім, теп. Показала вісім разів. Ви можете шістнадцять, тридцять два, скільки вам потрібно. Другий крок, кроки по кругу. Давайте виберемо цей простий варіант. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або більш складний. Не забуваємо плечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Кроки в сторону з кресним шагом. Одягли, скресний крок, теп. Одягли, скресний крок, теп. Одягли, скресний крок, теп, руки скресно. Одягли, скресний крок, теп. Молодці. І четвертий прохід з ча-ча-ча. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Хоп, назад. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім.
Можна в два рази скоріше. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Прекрасно. Дякую, що були зі мною на цьому занятті. З вами була тренер Аня на каналі The Wellness Channel. Підписуйтеся і до нових зустрічей, па-па. Щастя, здоров'я і всього найкращого.